Так, дядьки, всім по привету. У нас сьогодні погода мерзопакосна, ще хуже, ніж учора. Муляка, грязь. Короче, я розбираю оце дідовські завали, те, що вчора притараканив. Вот. Трошки устроїм у нас тут таку розпродажу. А ви не забувайте лайкосик тулить, підписочку, а я вам з вас лайкосик, з мене ніштячки. Или підписочка. Короче, дивіться, буде перший лот отакого всякого дідовського шмурдяка. Зараз я покажу вам на вісах. 30 гривень кілограм. Отак. Взяв недорого, продаю вам недорого. 1400 гривень. Ну там мінусуємо трошки на ящики. Там таке. Короче, ціна халява. Тепер показую, що тут є. Перший ящик. О, мідяшку, ну, мідяшку по 30 гривень. То таке собі удовольствие продавати. Дивіться, тут мелочуха, тут і гроші. Дивіться, гроші, гроші. Повибираєте, поздаєте на латунь. Я ж кажу, взяв недорого, продаю вам недорого. Тут мелочуха. Тут пішло крупніше. Гаєчки, гаєчки, всякі шайбочки, куча всього. Зараз показую другий ящик. Другий ящик, бо може, ви подумали, що там в одному 50 кг. Ні. Тут два. Тут теж куча всього, і хороші болти, і погані. Того ціна така, щоб там те, що погане, викинули, мені з ним гратися ніколи. Надо оце все якось розгребти, <laughs> повитягувати і їхати опять за закупочками. В общем, тут куча шайбочок, вон це якісь жигулячі. Да, діда були жигулі, там і запчасті якісь жигулячі. Так, зараз отак трошки вам отковиряю, откидаю. Якісь трубочки, переходнички. Ну це именно дідовська тема. Все собирать, все в каністрочки, все нужне, все пригодиться. Так, отут куча всяких болтиків. О, там і новеньке, і стареньке, і що хочеш. О, такі якісь болтики. Ой, палець опять. Палець в кадрі був. Так, теж гроші, тут і десь совєтські гроші були. Таке, в общем. Всього, всього по чуть-чуть. Запомнили, ціну показував. Следующий лот. Що в нас тут? 888 гривень. Короче, 889. Ну, це воно колихнулось. Що в нас? 850 гривень. Показую вес. Туди-сюди. Що в нас тут входить? Отакий чемоданчик. Тут здоровенькі такі, длинненькі болти всякі. Такі якісь шпільки, хірільки. Що хочеш. Ну, грубо говоря, ціна з прийомки. А так як я не на прийомки брав, от, можу зробити вам хорошу ціну. Бо от цигани прийдуть, отаке по тройку куплять і потім на прийомки продають по 25. Да? Да. А я вам тут уже сразу по 30.
Так, це запомнили, да? Ящичок. Потім оце ж з оцієї каністри, там теж, дивіться, куча всяких болтиків, гвинтиків. Що хоче, оце ця каністра. І ящик теж такого всякого шмурдяка. Це вулканізатор. Якась шумовка. Так, показую. Це циліндрики тормозні, возможно, даже з Жигуля. О, манометр, патрончик з ключом, мобілка, дід дзвонив кудись. Так, що там? Так. Давайте, щоб і время сильно не затягувати. І куча всякої мелочухи. Отут мелочуха, мелочуха. От, якісь трубочки, гаєчки, он ці на ніпеля, на круташки, не знаю, як воно називається. В общем, отаке от. Оце у нас 850 гривень. Я думаю, ви побачили. Дальше буде у нас лот отакі ручки. Це десь теж з дверей, все ж треба скрутити, все пригодиться. Так, а ну це треба черкануть, не латунні ли вони. Секунду. Так, акуратно чуть-чуть черкану, воно і не видно. Вони з нержавейки. Сейчас нержавейку даже на прийомках не беруть, бо її нельзя за границю вивозити. І вона нікому не нужна. Такі ручки. Завісики. Короче, це все, що в каструлі. Я не знаю. Гривень 400 воно стоїть. Давайте хай буде поки 400 гривень. А це все, що в каструлі. Ну, без каструлі. Так, утюжок отакий. Утюжок. Тут щось написано. Мальцовський, щось якісь матюки. Може, хто колекціонує, ну це якийсь, їй-богу, царський. НЗ. О, такий приколяс. Якщо що, пишіть за нього. Дальше, дальше. Давайте вам шмільонка покажу. Такий шмільонок в алюмінієвій каструльці. Вроде як даже повністю комплектний. Такий шмільонок. І отака горелка. От. Шмільонок і горелка 500 гривень. 500 гривень і поїхали. Отак шмільонок кладу в мішочок, упакую і поїде. 500. Дальше 4 колесика. 125 діаметр, 2 поворотних, 2 поворотних, 2 неповоротних. А ці колесика 500 гривень. Нормальні, хороші, це ще советські. Советское качество. Колесика 500 гривень. <coughs> Напоминаю, якщо що, лучше скидуйте скріншотики, що ви бачили, що ви хочете купити, щоб ми не путались. Дальше кувалда така, кіла на 3, та, наверное, даже кілограм 4. Кірка, кірочка, молоточок. Ще два молоточка. Ще два молоточка.
І ще два молоточка. І ще. Короче, оце теж гирки. Оце все, що в ящику. Там, не знаю, гривень по 50 за молоточок, чи ні, чи нормально, чи ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. В общем, давайте 600 гривень і хрен з ними вместе з кувалдою. Ось, о, 600 гривень і поїхали. Дальше їдемо. О, є генератор з МТшки. Десь його тут маркировки. Ще я. Ще я. О. Отакий генератор. 6 вольт, що ли? 6 вольт, не. В общем, і шестеренка це до нього ответна. 500 гривень генератор. Дальше, дальше, що? А, хотів показати, ще є отакі опори. Опори. Даже ми їх можемо мірнуть, що внутрі посадка. Так от каже 34. 34. Ну, подшипники, естественно, вбиті. Ну, тут, бачите, плаваючі подшипники. Тут ценность їх чисто із-за корпусів. Чисто із-за корпусів. Ну, такі вроде не вбиті, не ушатані. Ну, то есть подшипник держиться, значить хорошо. Що вони у нас? Корпуса 500 гривень. Це хороші корпуса, вони вічні. Подшипники, естественно, поставити можна купити по 50 гривень, якесь китайське дерьмо, а можна поставити хороше, там гривень за 500. І будуть у вас хороші опори. Все, з цим определились, 500 гривень. 500 гривень. Є така ось ще лампочка, що це універсальний сувенірний фонарь. О, отакий. Львів. Львів. Нужно таке комусь чи не нужно. Інтересний фонарик. Так от, красота. Тут біле, а тут красне. Це, може, хто робить вулицю красних фонарей, так можна взяти, заюзати. Ага, і попався ще такий <laughs> міні-самоварчик. Ну, це понятно, що сувенірний. 1970 хромий год. Такий прикольний. Ну, це чисто сувенірчик. О, і зараз я вам покажу настоящий. І далі ще, що у нас тут 2 тони, це УАЗовський домкрат. Вроде все робоче, все робоче. 550 гривень і він ваш, всього-навсього. Потім остальному все буду потихеньку потом доставати, розлажувати, показувати. Движочки треба попровіряти. Що у нас ще там лерочки, метчики, ну таке, таке. Трошки, трошки хватає, є з чим поживитися. Зараз вам ще щось покажу, не переключайтесь. І так, самоварчик. Ну, зараз дойдемо. Дивіться, є такий от керогазик. Керогазик. В наше время це <laughs> актуально. Комплектний, возможно, даже робочий. Може там почистить, помить, побрить. Скільки воно стоїть, я вообще не знаю. От даже не представляю. Так же само от Вчора писали за самовар. Скільки грошей, скільки грошей. Я не торговець самоварами. Якщо вам надо він, значить, ви щось про них знаєте. Я кажу, предложіть ціну і забирайте. Тож не є проблема. Ну, можна договоритися. Скільки грошей, скільки грошей? Ну, я кажу, 200 баксів. Ну, отак от, щоб просто чоловік мені мозг не виносив. Може, він стоїть 100 доларів, а може, він стоїть мільйон, хер його зна. Що в нас тут? Вес його 9,2 кілограма. Ну, це навіть, дядьки, по латуні. Воно трошки нормально грошей стоїть. Це так, зараз кришечку зніму. Тула, тульський самовар. Ану, дивіться, видно, там ото дрова, там ще попіл. Тобто він робочий. Робочий. Що у нас там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім клейм я насчитав. Тут всякі, які хочеш. А ні, тут їх більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 10. 10 клейм. Ага, це просто поганенько видно. Таке от його состояние. Це ручка. Що він з цієї сторони? Отак от. Ага, це тут горіло. Ну, я вам скажу так, він не сильно і покоцаний. Не сильно покоцаний. От і по ціні. Може, він стоїть по ціні латуні, ось от трошки вм'ятинка. По ціні латуні, як вона є, там, не знаю, скільки 250-260 гривень кілограм. Кожний день це не міняється. А може, він стоїть по 1200 за кілограм, грубо говоря. То есть, отакий от красавчик. Тоже, що по ценам? Если я знаю цену на напильники, я вам скажу. Кстати, напильники, це раз, два. Хтось питав, яка їх кількість. Раз, два, три, чотири. 750 гривень. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Коротше, більше 20 штук. Це нам по 30 гривень за напильник. Я думаю, предложение шикарне. Дальше. Лерки, метчики. Отакий от лот. Все, що хочеш, є. 2500. І є лот ящиків. Заберіть їх, дивіться. Один отакий, двохсекційний, в принципі, вміняємий. І два отаких хороших. Заберіть. Дивіться, 300 і по 200. 500, 700 гривень. Ну, 700 гривень за такі шикарні ящички. Я думаю, предложение козирне. По колесикам, еншарикам не забуваємо такий еншарик. Може, хто хоче два забрати, зробимо скидку, треба трошки розпродуватися. Колесика 100, де в них розміри десь були 125 на 32 800 гривень. 100 на 125, ой, 125 на 32. Це хороші німецькі з нержавейки. 1000 гривень, отакий ось дефект на одно. Можна торг. Ці 1500, ці вони кілограм по 10 важать, дебелі 200 на 40, 1500. 1200 гривень 125 на 32. При покупці двох комплектів хороша буде скидка. 1600 гривень, ну 400 гривень колесика. Ну, на базарі китайські, ті, що 50 кілограм хрен видержать, даже кравчучку.
І ті там гривень по 300-400. А тут хороші німецькі, поворотні, шикарні з нержавейки колесика. Можна на них торг. Трошки вони залежались, ну то таке. Зараз і просмотрів нема, в людей нема ні грошей, ні электричества, ні хера. Да, так що торги зараз таке собі. Ну нічого страшного, щось робимо, шевелимося, такі тісочки отут заварені. Ну, заварені хорошо, важкі. 500 гривень. 500 гривень і все. <coughs> Що вам ще показати? Давайте тут трошки порозгрібався. О, гравіцапа. Давно її не показував, бо на ній мала продольна стояла за такого якось тос. Гравіцапа. Кому надо, пишіть, предлагайте. Будемо щось робити, паспорт є, блочка нема. Так, НС-ка. Ну, по НС я вам сейчас пока ничего не скажу в плане работоспособности двигуна, но она полностью комплектна. Ручка отбита, но ручка есть. Реечка в шикарном состоянии. Так, шикарное состояние. Люфта вообще не наблюдается, опускается. А де воно? А, колона не прикручена. То я так на один болтик наживив. То есть тут даже патрончик. Чи він якось він раком ходить, чи то мені кажеться, чи то патрон кривий. Ну, шпіндель вряд ли кривий. В общем, може хто хоче отак от забрати без всяких проверок і тому подобне. Плита есть, шків хороший. Единственное, один ручейок отбитий. Ручка есть, я сказав. І що тут іще є? Це хрень. А, це натяжитель, да, все. То есть повністю комплектний. Ну, горшочка нема, шків алюмінієвий, ручка есть. Так. І автоклав. Автоклав. Він у нас буде ціна 500 гривень. Тут якийсь манометр стоїть. Метал тут дебелий, він так хорошо важить, він не з двоєчки зроблений от вообще. Може, він з такого де-то там шестерка. 500 гривень автоклав. По літражу, наверное, літрів 20. А може, ні, 30, бо він похож, то, знаєте, на советский алюмінієвий бідончик. Наверное, все-таки літрів 30 десь він. Ну, непоганий, непоганий. Ну і ціна 500 гривень, і поїхали. Що вам ще хочу продати? Ой, є отакий патрончик. Патрончик. О, поляк. Чистий поляк. Бачите, ось. Двохсотик на конус посадка. Ну, естественно, він. Состояние його ви бачите. Состояние його ви бачите. Ну, зато це настоящий поляк. Отут даже клеймо є. Ну, отака от ситуація у нього. Що в ньому по внутрішньому мірі, я вам не скажу.
Що по деньгам? Ну, хай буде 1500. Годиться? Тут такий важкенький, кілограм під 20. Ладно, хрен з ним, хай буде 1500. Отакий патрончик. І гривень за 800, це, наверное, 125 патрон. Да, хай буде 800 гривень. Отаке состояние. Кстати, недавно тоже у мене був отакий патрончик. Дядько купив, тоже не задорого, щось я його продавав. Розібрав, почистив, помив, каже, шикардос. Короче, 800 і 1500. Хочете, купляйте, ні, може, потім якось покрутю його в плані роботоспособності. На цьому все. Кому що цікаво, пишіть на Viber. Пишіть, не надо звонить. Звонить то вже в крайньому случае, коли там надо сильно вже щось уточнити. Можете позвонити, і ми побалакаємо. Бо коли виходить відео, йдуть продажі. Тобто люди пишуть, інтересуються і купляють. А дзвонки це, ну, вони трошки відвлікають. Ну, на крайній случай можна. А так на Viber. Скріншотики, лайкосик, подписочка. Все, всім пока.